Ось такий вигляд мала стара база для тренування волинських рятувальників. А це оновлений навчально-практичний центр і тренінговий комплекс. Рятувальник Юрій Біланюк розповідає, перед початком тренувань газодимозахисники проходять медогляд і перевіряють справність спорядження.
Перед вами знаходяться апарати, які були закуплені в рамках цієї програми. 60 апаратів, 240 масок, загальна вартість 2,5 мільйона.
Оновлений тренінговий центр містить смугу перешкод, що починається тренажерним залом. Тут рятувальники займаються в повному спорядженні вагою до 25 кілограмів.
Тренування проводить безпосередньо інструктор, який задає рятувальнику в залежності від його віку та ваги певні параметри. Якщо рятувальнику до 30 років, він зобов'язаний протягом 6 хвилин з швидкістю 9 км за годину пробігти в апараті захисту органів дихання.
Усього в тренажерній залі 6 спеціальних тренажерів, які імітують фізичні навантаження рятувальників під час гасіння пожеж. Наступний – двохярусний лабіринт. Верхній ярус моделює порятунок людей у приміщеннях, де можна перебувати в повний зріст. У нижньому рятувальники вчаться швидко пересуватися в підвалах і кабельних тунелях. В лабіринті відтворюють звуки, характерні під час аварій і пожеж, та створюють задимлення. Проходження рятувальником тренувальної дистанції контролюють зі спеціального пункту керування. Інфрачервоні камери допомагають відстежити рух у задимленому лабіринті.
Такий комплекс, що він з кожним разом міняється, переставляються перегородки, тобто кожен раз ти йдеш як по новому лабіринту. Ми не знаємо, де нас буде виклик, планування якої квартири, тобто це для того, щоб вдосконалити свої навички і чим швидше знайти потерпілого, врятувати і винести на свіже повітря.
В оновленому навчально-практичному центрі тренуватиметься майже 700 волинських рятувальників. Реалізовувати проєкт зі створення тренінгового комплексу європейського зразка почали 2019 року по програмі транскордонного співробітництва за співфінансування Євросоюзу. Загальна його вартість майже 1,5 мільйони євро. Половина з них – бюджет української сторони. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.